Василь Семоненко, лебеді материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима. Материнська добра ласка. Неї за плечима. Ой біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, Колиску, Синову гойдати. — Припливайте до колиски лебеді, як мрії, Опустіться, тихі зорі синові підвії. Тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям, виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності і любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, Хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки. Батьківщину можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України. Верби і тополі стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.